Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Дивіться, пускаю кроличку до кроля. О, гляньте, вони лежать. О, тікає. І що мені робити? А то я повторно пускаю, не знаю. Сиділи, сиділи, всі їдять. Всім дала їсточки. Хлопці теж їдять. Кажу, сьогодні трошки пізноватенько. Їдять мої пампухи. Отакі красуні. Ніхто не хоче ніщо робити. Я не знаю, що мені з ними, за тими кролями робити. Отакі кури тут ходять. Поставила води, подивіться ведро. А вони купаються. В дворі так прохладно, так так туман якийсь такий, ну така погода паршива, що ужас. Так вітер такий холодний. Там їдять курочки. Качки ходять разом. Одна тільки тут щось. В вітрі купається, як має бути. Налила, зараз відро вихлюпає. Це хлюпавка. А подивіться, зараз покажу. О, а стара качечка, о, саменька ходить. Вона теж зими, я бачила, ходить. Я їх всіх разом пускаю, щоб вони привикали. Отакі у мене. Їдять мої малишики.